Всім привіт-привіт! Сьогодні з вами у нас 31 березня 2025 року, понеділок. І жодної інтриги щодо теми сьогоднішньої нашого з вами ефіру. Будемо говорити про квітень. В загальному подивимось енергію планетарного квітня. Дивіться, от енергія планетарного року у нас дев'ятка, тобто загальна енергія, да? І так само подивимось планетарну енергію квітня, тобто загальну, тому що прогноз особистих ваших років потрібно вираховувати відповідно до вашої дати народження. Всім привіт, хто приєднується сьогодні. Дивимось загальний планетарний прогноз на квітень 2025 року. Якщо ви захочете замовити собі особистий прогноз, будь ласка, звертайтесь індивідуально, я такі прогнози роблю. Визначаємо з вами і цикли, і портрет року, і фон, і дивимось різні сфери. Так от, сьогодні будемо говорити з вами про планетарний наш квітень. До речі, хто пам'ятає мої прогнози, вони були ще написані в минулому році. Для України я писала загальні, да? Ну, тому що, дивіться, для України також є дата народження. І дуже легко подивитись індивідуальний прогноз для країни. Відповідно, індивідуальний прогноз для країни, він охоплює і всіх тих, хто в цій країні проживає. Тому, орієнтуючись на прогноз для України, можна трішечки орієнтуватись і на свої пріоритети. І я писала там, хто пам'ятає, можете перечитати. До речі, добре, що в мене пости зроблені в форматі каруселі. Текст в каруселі в мене, в фотографії. Не буде вже претензій до того, що я відредагувала допис, да, написала його давно, а зараз відредагувала відповідно до новин. Да. Тому можете почитати, що там я писала, що з квітня місяця почнуться серйозні зміни, зміни на краще, але вони будуть серйозні і трансформаційні. І зараз ми з вами розберемо, чому. Дивіться, взагалі у нас квітень місяць – це четвірка. Я вам скажу так, з усіх місяців найвпертіший. От ви всі чули ось ці мімасики, дивилися, відео багато, найчастіше жартують про вересневих дів і про овнів квітневих. Мол, овни квітневі – це, да, правильно, ужас, вони прям, ну, токсики, да, і сюди ж і тільців приплітають. Чому? Тому що квітень – це овен і тілець. Але це суть квітня, суть четвірки. Тому що от людина, яка народжується вже з недовольним обличчям, це людина четвірка, вона така вже, вона не задоволена, вона постійно в негативі, їй все не подобається, вона постійно бурчить, і от їй все не так, постійно, от така вона. І звідси пішла історія про знаки зодіака сюди ж, які так само, як про дів жартують, та діви тут ні до чого, це суть дев'ятої енергії. Дев'ятки, тому що ваги, терези, вибачте, будь ласка, Терези, знак зодіаку, які теж є вересневими, вони абсолютно такі самі, як і діви. Але на це ніхто не звертає увагу, тому що вже закинулась пушка про вересневих дів, і все. Терези абсолютно такі самі. Абсолютно. Так от, беремо четвірку. Вперті. Дуже манерні. Це я про людей. Якщо говорити про місяць, то взагалі четвірка, вона символізує новий початок. Це енергія. От знаєте, я люблю приводити такий приклад. Спортсмени, які, я не знаю, як правильно їх назвати, я прошу вибачення, якщо назву неправильно, займаються бігом. Тобто короткі дистанції, да, там 100-200 метрів. У них є така історія, як низький старт і високий старт. Розумієте, да, низький старт – це коли людина присіла, високий – коли вона одну ножку піднімає і попа вже наверху. Так от, порівняти четверту енергію можна з перехідом з низького старту в рух. Тобто, дивіться, перша енергія. Людина стає на позицію. Ось ця людина, яка займається бігом, стає за оцю лінію. Це перша енергія. Друга енергія, вона приймає позицію низький старт. Третя енергія, вона піднімається вже попа наверху з ножкою. І четверта енергія – це ривок. Ось в такому ключі працює четвірка. Четвірка – це ривок. Для людей, можливо, зрозуміліше буде такий термін, як ЄБШ. Да? От всі кажуть, треба ЄБШ, ЄБШ. От четвірка, вона відкриває цей поток ЄБШ, при тому, що вона дуже матеріальна. Тому четвірка – це завжди якесь новаторство, нова зміна. Це дуже класно в квітні, хто починає нові проекти. Відкривати бізнеси, починати нові потоки школ, курсів, відкривати нові напрямки, заїжджати в нову оселю. Тобто все, що нове, четвірка – це нова, вона новаторка. Але вона трудяга. Вона не просто... Вона відразу це втілює, розумієте, в чому суть? Вона не просто побалаболила, бла-бла-бла-бла-бла-бла, наговорила чортівні, кучу планів, вона така вся крута. А вона бере це зразу і робить. Реально це енергія напору, дій, виконання і такої впертості. Недаром кажуть, що овни, вони ж отакі, отакі, їх же хрен перепреш, це з четвірки. Тому це енергія доволі успішна, якщо, звісно, і витягти в плюс. В мінусі вона програється як лінь, бла-бла-бла, відсутність дій і постійний негатив. Тобто в плюсі людина в позитиві. В мінусі вона постійно негативить. От прям не, ну постійно. Нічого, все не так. Це буркотуни, це люди, які шукають, за що б зачепитися, щоб поворчать, побурчать, розумієте? Але якщо ми беремо до уваги прогноз на квітень 25-го року, то значення відіграє ще рік. Давайте згадаємо, рік у нас під дев'яткою. Що таке дев'ятка? Багато вже можна було наслухатись, надивитись на просторах інтернету. І мене ви слухали, і читали, тому що в мене є текстові дописи про рік.
Дев'ятка – це серйозна енергія, яка буде підсилювати будь-яку іншу енергію. Якщо ми накладаємо дев'ятку на четвірку, то, відповідно, четвірка, вона і так сама по собі активна, нова, в бой, в дії, робити, робити, трудитись. І матеріальна, до речі, також. Тож це ж младша сестричка вісімки. Вісімка у нас це прям уже така, вона прям жирна матеріальна, уже по завершенню циклу, да, тому що вісімка вже в завершенні циклу у нас стоїть. І там уже баблішка приходить набагато більше, тому що під кінець результата, очевидно, що буде більше. А четвірка, вона відкриває цей грошовий потік, розумієте? Така, я завжди говорю, менша сестричка вісімки. Тобто закладає енергію для отримання майбутніх матеріальних результатів. Але ви можете отримати і в четвірку матеріальні результати. Головне – плідно попрацювати. І накладаючи на енергію планетарного року, на дев'ятку, тобто це така, знаєте, підсилювач, буст, додаткова турбіна, або якщо хтось в гонки на комп'ютері грає, там теж є таке підсилення, і машина так жух, і сильніше полетіла. Тобто четвірка сама по собі, а дев'ятка буде вмикати ось цю турбіну. Тому дуже класно квітень місяць на ось такі самі якісь, от те, що ви довго планували, навіть якщо це стосується, наприклад, щось залишити в минулому, да? Закінчити з тою історією, нова я, да? Я підстриглась, до речі, дуже класно, тому що оновлення особистості, нова я, да, як ми любимо говорити. Змінити гардероб, імідж, перефарбуватись, дуже класно це в четвірку працює. На майбутньому це все буде вам працювати на ваш фінансовий потенціал. Але візьмемо ще трішки детальніше. Квітень місяць 25-го року, він у нас буде дуже різкий на зміни. І знову, я це говорила ще, мабуть, навіть 2 роки тому. Ні, напевно, рік тому, якраз десь в минулому квітні-травні, коли я почала вивчати вже езотерику та нумерологію. Тому що він проходить під четвіркою. Якщо ми візьмемо 9, додамо 4, це енергії, коди планетарних. 9 рік, четвірка місяць, квітень. Якщо ми їх додаємо, у нас вийде 13-ка, тобто та сама четвірка. Дивіться, взагалі, коли ви знаєте, що енергія року дев'ятка, і вам завжди цікаво, а який же буде особистий цикл? Він буде такий самий, як ваша початкова дата. Тому що все, що до дев'ятки не додай, в результаті вийде та сама цифра. Дев'ятка – це суміш всіх енергій. І дев'ятка завжди дає той самий результат. Але є одне дуже велике але. Оксана Андріївна не взяла ручку. Ну ладно, <laughs> я думаю, ви так зрозумієте. Четвірка, яка програється через тринадцятку. Це не просто, це не чиста четвірка, це через тринадцятку. А це ще цікавіше, тому що тринадцятка – це завжди дуже різкі революційні зміни. Дуже. Це трансформації прям от небо і земля. Це, от знаєте, є люди, які кажуть, от у мене настільки змінилось життя в цей момент, в цей період, в той день, в той місяць, після тої події, що я стала новою людиною, я святкую новий день народження. От так працює тринадцятка. Новий день народження. Саме тому я наголошувала багато разів, що дуже серйозні події, хороші, чекають Україну.
Це планетарна енергія, ми говоримо. Знову ж таки, особиста енергія буде програватися, відповідно, для вас трішки, трішки по-інакшому, але планетарна вона ж, як то кажуть, вітає в воздухі постійно. Тому у нас квітень буде йти через тринадцятку. Так, це четвірка, але це 13-та енергія. Найбільш революційна з усіх. Найбільш рішуча, смілива, екстремальна, дієва, безстрашна. Це люди в плюсі, відсутність будь-якого страху. Все, чітко встав, пішов, зробив. Рішучість і відповідальність. Відповідно, в мінусі, як буде програватися місяць, якщо ви будете в мінусі. Леньки, шменьки, колупання в носі, нічого не робіння, страх взяти на себе відповідальність, коли ви шукаєте, на кого би спихнути. Це не я, я нічого не хочу робити, я краще спихну. Вон, наприклад, да, історія з зубами, коли, наприклад, у дитини, ну або не в дитини, я говорю образно, тобто є дитина, в неї є батьки. І вона починає: ой, та це мама винувата, що в мене криві зуби, що мені там не поставили, чи ще щось. Знаєте, от така буде історія програватись в мінусі. Коли четвірка, вона захоче скидати відповідальність. Це взагалі дуже погано, особливо для тринадцятки. Тринадцятка в мінусі знову йде в негатив, тому що в плюсі це дуже життєлюбні люди. Вони цінують кожну мить свого життя. І квітень вам буде давати зрозуміти, що от, бери, цінуй. Будуть приходити якісь такі, можливо, до вас розуміння, або, дивіться, може буде дуже жорстко вам квітень показувати, що для вас є важливо. Якщо вас, ну, спочатку він буде показувати не жорстко, так, легко, да, там, можливо, сім'я, кар'єра, здоров'я, діти, самореалізація, будуть натяки такі коротенькі, знаки буде вам всесвіт підкидати. Якщо ви будете сиді, я сам открою, буде жорстче жахати, да? Тобто вже через якісь конкретні проблеми вам буде квітень показувати: альо, роздуплись, ось що тобі головне, ось що тобі головне, ось що тобі головне. Звертайте, будь ласка, увагу в квітні на проблеми, вірніше, ні, не проблеми, не хочу слово використовувати, на свій стан здоров'я, на відсутність зайвих ризиків. Дивіться, тринадцятка не любить марнувати життя, зайвих ризиків. Да? Оце от, понти, да, коли щось зробити, аби показати, перевірити, щось от я можу, я вмію і так далі. Тобто невиправданий ризик, незрозуміло для чого витрачати життя або, не дай Боже, ризикувати життям. Слідкуйте за цим дуже уважно. Вона, тринадцятка, не любить такого марнотратства до життя. Вона може дуже жорстко потім такого ляпаса вам надавати. Далі, вибачте, будь ласка. Може захотітись вам адреналінчику? Може, тому що дасть вам енергії, от такої от, саме знаєте якої? От буде крутити вас, зробити те, що ви ніколи не робили. Або ви дуже довго вагалися і от ніби розумієте, що, блін, я готова це зробити, я хочу. Я прям уже от-от, то беріть і робіть. Дуже класна енергія початку нового. Почуйте мене, будь ласка. Всі в нас говорять, про що в дев'ятому році бажано нічого не починати, якийсь такий рік завершення і так далі. Дев'ятка – це не панацея, це не означає, що вам потрібно сісти, І чекати рік, поки настане цикл перший, і можна буде щось нарешті почати. Звичайно, так робити не потрібно. Це закладання фундаменту. Просто суть в чому ви повинні... Дев'ятка дає нам поштовх, переоцінку, поколупатись в минулому, подивитися, що де не дотягнуто. Знаєте, як є така фраза? Попідтягувати хвости, порозставляти точки над «і», але ж це не означає вашу пасивність і ніхрена не роблення. Четвірка, вона от після такого старт, да? Зайняли позицію, низький старт, попу підняли і рванули. От, квітень – це старт такого... Ми перші 3 місяці ми відходили, <laughs> скажімо так, да? Відверто. Хтось там після Нового року, хтось ще не зрозумів, що Новий рік настав, хтось чекає, доки та зима. Ну, коротше, у нас ждунів багато, хтось щось чекав, то вже вважайте, що приходить квітень і каже вам, наконець-то ти дождався, все, можна робити. Хоча робити, в принципі, можна завжди. І квітень вам буде надавати багато енергії. А дев'ятка, як турбіна, вона буде підсилювати це все. Не прогавте ось цей момент, коли ви зрозумієте, що... Ой, господи, що телефон не впав. Другий. Що ви зрозумієте, що от оно, ось, можливо, якийсь пінок, знову ж таки, оцей буст, підсилювач, щось вас буде підштовхувати. Беріть і робіть, дуже класно буде працювати. Все, що буде в квітні закладено нове, може бути революційне, воно буде працювати на вас. І, знову ж таки, ми категорично викорінюємо в квітні місяці ліньки, пасивність, інертність, бажання проїхатись на чужій шиї. Тобто все, коли ви хочете з себе зняти будь-які «моя хата з краю», нічого не знаю, не любить четвірка. Четвірка доволі така впевнена, чітка, рішуча, договірна енергія, до речі, з кимось партнерство, домовитися, укласти якийсь договір. Да, вона класно працює, тому що вона доволі така, знаєте, є такий термін, от багато хто каже, ой, я не люблю ці от довгі проводи, да? От щось в загальному, коротше, ви зрозуміли, да? Довгі проводи, лишні сльози чи щось такого. От четвірка, вона не любить усіх довгих, раз, два, три пункти, чітко зробили, оцінили, підписали, погнали, работаємо, все, і працюємо. Особисті трансформації дуже класно заходитимуть в четвірку, дуже. В планетарному році дев'ятка буде підсилювати. Знову ж наголошую на тому, що може приходити достатня кількість проблем. Але дивіться, ви повинні, що вам дає тринадцятка? Тринадцятка, коли ви в довгому застої, коли Всесвіт відчуває, що ви хочете, але сумніваєтесь, ви ніяк не налаштуєтесь, вона бере і створює вам штучні проблеми, щоб ви починали робити. Я завжди кажу, в кого є тринадцятка в матриці, в кого цикли, в кого по прогнозу ви пагаєте, не сидіть і не чекайте, поки прийде і жахне, бо буде гірше, розумієте? Коли прийде і жахне, у вас вже просто не буде вибору. Зараз у вас є вибір – почати добровільно.
Самостійно, без, скажімо так, без запари, без того, що жопа горить, без кучі всього цих от проблем. Просто добровільно почати самостійно. Не хочете, вас накриє так, що вам в будь-якому випадку доведеться це почати. Ну, по-іншому не працює трансформація, 13-ка. Завжди, дивіться, в чому суть? В всіх проблемах ви повинні бачити можливості. Кожна проблема, вона приходить не просто так, да, якийсь запит, під щось воно приходить. І ви повинні розгледіти в цьому наступний рівень для себе, наступну якусь можливість. Далі. Якщо дивитись на... Не підходить місяць, квітень для, я би сказала так, особистих якихось стосунків. Ну, не дуже, да, от в лютому, в березні ще можна було щось там покрутити. Це місяць, коли чисто потрібно зайнятися якимись змінами, роботою. Ну от, якщо говорити, якщо ділити цикли, місяці, тобто є відверто місяці, де потрібно збавити темп, відпочити, десь можна і кайфанути собі дозволити, то четвірка взагалі не про це. Ми працюємо. Ми напрацьовуємо, йдемо до результату, який ми хотіли, до матеріального результату, до самореалізації, до створення своєї ідеї, свого проєкту і так далі. Тобто не підходить вона для відпочинку, ця енергія, квітень, розумієте, не підходить. Це якраз от коли треба почати ривок. І вже якщо поговорити про спадання, то це вже десь в червні. Недаром літо у нас починається відпусток з червня, з 6-го місяця. От там уже можете подумати про те, щоб відпочити. А квітень і травень, будь ласка, давайте візьмемо себе в руки і попрацюємо. Дуже хороші місяці на закладення нових історій. В мінусі, знову ж, постійне, я вже тисячу разів проговорила, будемо завершати, бо я вже повторююсь. Ага, вже 20 хвилин. І в мінусі знову негатив, небажання нічого робити, постійне незадоволення. От є люди позитивні, з якими поспілкувалися, і вам так легко, кайфово, ви від них зарядились, да? Ніби підключились до розетки, чи вас штирануло, ви такі: клас, я заряджений. А в мінусі це ви підключились, вас шандарахнуло током, ви взагалі не поняли, що случилось, вас все болить, а ви нічого не хочете. Ось так працює в мінусі, на негатив. Ви скрізь бачите страшний негатив, причому ще й несете його іншим людям. От тотальне просто постійне незадоволення. Але це не те незадоволення, яке, наприклад, є у шістки, що та там постійно ходить, таке, знаєте, очі закочує. <laughs> Якщо в плані незадоволення, то у нас шістка така от любить поцокати, очі позакочувати. А четвірка, вона просто негативить. Це чистий негатив в мінусі, чисте вічне незадоволення всім. Причому дуже серйозне, через от таке тотальне сильне навантаження на людей. І знову ж таки, лінь. Дивіться, якщо ми будемо дивитися, знову ж таки, зараз вже закінчуємо, четвірку розберемо через тринадцятку, 1 і 3, то і тут також можна зрозуміти, що це абсолютно не про відпочинок, тому що одиниця, знову ж таки, новаторство, лідерство, ну немає інших варіантів, потрібно працювати. Трійка, вона любить вчитися.
Я вам на початку ефіру сказала, класно для нових відкриття, хто вже надає послуги, відкриття шкіл, відкриття нових потоків, старту нових навчань і так далі. Плюс ви і для себе можете чомусь повчитися в цьому місяці. Тому що трійка, вона також не любить лінії, вона в мінусі така, знаєте, вона хоче чужими ручками все зробити. От так само, як четвірка, просто спихнути з себе відповідальність. От там, знаєте, як лягає, наприклад, дівчина і каже: ой, зайчика, принеси мені каву, зроби чужими ручками. Вроді би вона така і добра, і хороша, і не негативна, але чужими ручками, бо сама не хоче, ліньки, або просто хоче поманіпулювати іншими людьми. Тому потрібно акцентувати увагу на собі, на своїх діях, на своїх цілях, на своїх бажаннях. До речі, четвірка – це ж про цілі. Це ж 1, 4, 7 у нас цикл іде, який нам говорить режим, дисципліна, планування цілі. Тому, якщо підрезюмувати, то це більш місяць для активних дій. І дев'ятка вам ще бустом оці всі активні дії набагато підсилить. Давайте так, якщо у вас є питання, задавайте, і я буду закінчувати. Бо, в принципі, вже проговорили, і одне й те саме починаю говорити. Головне не тупити. Так, бачу питання: зміна роботи в квітні або ж пошук зміни місця роботи. Квітень підходить. Блін, бажано б вам було це робити в минулі місяці, от якраз би такі організаційні моменти. От саме пошук зміни місця роботи, якщо ви вже так налаштовані, то от в минулих місяцях класно підійшло. Трійка, вона аналітична, березень. Якщо ви, можливо, вже в пошуку, от березень, він любить розкласти по поличкам, проаналізувати. А в квітень вже каже, я вже готов звільнятись, де підписати бумажку, якщо з цієї роботи, наприклад, звільнитися, або влаштуватись на нову. Але, звичайно, якщо у вас цих підготовчих етапів не було, вам потрібно тільки для себе оцінити, чи ви хочете реально цю зміну, чи вона вам потрібна, чи ви готові йти до кінця. Тому що розпочати щось, щоб потім, ну, типу, я не впевненість, знову четвірка, рішучість, сміливість, відсутність страху, чітке розуміння цілей, планів. Підходить, будь ласка, ви можете навіть вам, наприклад, посприяє енергія, і ви зможете на початку, в перший тиждень там, квітня, наприклад, вже знайти собі якусь іншу кльову роботу. Якщо ви по наміру класно і рішуче на це налаштовані, тобто немає сумнівів, або немає такого, щоб, от, блін, якби мене запросили там, да, ви знову чекаєте, поки хтось запросить вас на роботу, або зі старої звільнить, то, звичайно, ждунів вона не дуже любить, четвірка. Да, дівчаткам, ну дивіться, <laughs> я не проговорювала це, четвірка взагалі не дівчачий місяць, тому що це чоловіча енергія, знову ж таки, рішуча, фінансова і так далі. Дівчаткам потрібно слідкувати, щоб за оцією енергією досягаторства, достігаторства, ну, у нас є мами-досягатори, мами якісь там активні, ще якісь, не загубити жіночу енергію, дуже важливо. Тому що березень такий 8 березня, дівчачий, дівчачий, потім різко заходимо в квітень, і за ось цим режимом ЄБШ Потрібно все одно залишатися дівчинкою, жінкою. Це дівчаток стосується. Для чоловіків четвірка взагалі ідеаліті. От відкривати бізнес і так далі. Взагалі дуже класно, чоловіча енергія. Взагалі чоловіки, народжені в квітні, прям в плюсі супер чоловіки. Прям такий от чоловік-чоловік. В плюсі, звичайно, в мінусі там свої проблемки. Так, більше питаннячок немає, я так наскільки розумію. Дивіться, я вам дуже вдячна, що ви провели зі мною сьогоднішній день. Як зазвичай, у нас ефіри щодня о 13:00, 13:00, <laughs> з понеділка по п'ятницю, тому приходьте завтра, плануйте квітень, якщо вас цікавить особистий індивідуальний прогноз по вашим енергіям, ваш особистий цикл місяця, тобто не планетарний, а особистий, портрет місяця, якщо ми робимо детальний прогноз, приходьте, я з радістю вам все це зроблю. Всім пока-пока і гарного дня!